Вітаємо! Чи зможете ви пройти цей тест з української мови без жодної помилки? Перевіримо разом. Який наголос неправильний? Солодощі, фольга, вимова. Помилку допущено у слові «солодощі». Знайдіть помилку. Ми прийшли до висновку, що проєкт потрібно закрити. Прийшли до висновку – це калька з російської мови. Українською правильно казати «ми дійшли висновку». Де допущена помилка? Переді мною, по-дитячому, аніскільки. Слово «аніскільки» пишеться разом. Він виконує свої обов'язки в повній мірі. В повній мірі – це суржик. Правильний варіант – він виконує свої обов'язки повною мірою. Де допущена помилка? Віднині, відсьогодні, на добраніч. Прислівник «віднині» пишеться разом. Вона щодня слідкує за новинами. Правильний варіант – вона щодня стежить за новинами. Яке слово написано неправильно? Очисний, кістлявий, 60. Слово 60 пишеться з двома літерами «Т». Він намагається доказати свою точку зору. Доказати свою точку зору – це суржик. Українською правильно казати «довести свою точку зору». У якому слові не потрібен апостроф? Об'їзд, від'їхати, духмяний. В слові «духмяний» апостроф ставити не потрібно. Я зустрілася з ним на рахунок нового плану. Правильно казати «я зустрілася з ним щодо нового плану» або з приводу нового плану. Який прикметник написано неправильно? Семиразовий, темно-зелений, машинобудівний.
Прикметник темно-зелений пишеться через дефіс. Перш ніж продовжити вікторину, підтримайте це відео вподобайкою та підпискою. Дякуємо та продовжуємо. Знайдіть помилку. Ти маєш прийняти міри у цій ситуації. Прийняти міри – це калька з російської. Українською правильно казати «вжити заходів». Який наголос неправильний? Вірші, чорнослив, донька. У слові чорнослив правильний наголос на другому складі. На даний момент переїзд до іншої країни не актуальний. Українською правильно казати не на даний момент, а у цей момент. Яке слово написано неправильно? Під час, з-поміж, внаслідок. Прийменник «під час» пишеться окремо. Ми зібрали конструктор у відповідності з інструкцією. Правильно казати «ми зібрали конструктор згідно з інструкцією». Де допущена помилка? Переміж, віддавна, внічию. Прислівник внічию пишемо разом. Загадкова пані нагадала мені багато грошей та щастя. Гадати означає думати, розмірковувати або вважати. Тому правильний варіант «загадкова пані наворожила мені багато грошей та щастя». Яке слово написано неправильно? Хресний, улесливий, студентський. У слові «студентський» потрібно писати дві літери «Т». Хлопчик йшов до школи повільним кроком. Йти повільним кроком – це калька з російської, тому правильно буде «хлопчик йшов до школи повільною ходою» або просто повільно. Де не потрібно писати дефіс? Більш-менш, лікар-педіатр, по батькові.
По батькові пишеться окремо. Красивій дівчині личить люба сукня. Правильний варіант – красивій дівчині личить будь-яка сукня. Де допущена помилка? Слухай-но, все ж таки, будь ласка. Слово «слухай-но» потрібно писати через дефіс. Йому прийшло в голову ще раз поїхати в гори. Прийшло в голову – це калька. Правильно вживати словосполучення «спало на думку». Йому спало на думку ще раз поїхати в гори. Яке слово написано неправильно? Голландія, навмання, незрівняний. Слово «Голландія» пишеться з подвоєнням літери «Л». Офіціант побажав нам приємного апетиту та підійшов до наступного столика. Правильний варіант – офіціант побажав нам смачного та підійшов до наступного столика. Який наголос неправильний? Разом, вантажівка, жевріти. Правильно казати не вантажівка, а вантажівка. Він тримав обіцянку нікому не розповідати їхній секрет. Правильно казати, він дотримував обіцянку нікому не розповідати їхній секрет. Де допущена помилка? На жаль, до речі, по-людськи. До речі, пишеться окремо. Завтра я їду до Львова за безцінними емоціями. Їхати за емоціями означає їхати позаду емоцій, тому правильно казати «завтра я їду до Львова по безцінні емоції». Дякуємо за перегляд, вподобайку та підписку. Діліться своїми результатами в коментарях. До зустрічі!